2 Коринтянам, давайте відкриємо. Ще раз ствердимося в цьому. Я прочитаю вам новий переклад українською, НПУ. 2 Коринтянам 8:9. Адже ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа. Павло писав це до коринтянам. І ці, віруючі в Коринті, знали це. А чому? Знали, бо не раз Павло про це говорив і проповідував. І тому послухайте, я хотів би, щоб і ми також, віруючи в Кодрі, також знали, пізнали цю благодать, яка була явлена в Ісусі Христі. І саме дивіться, в чому вона була проявлена в Ісусі. Адже ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа? Адже ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, будучи багатий, заради вас став бідний. Дивіться, Він заради нас став бідний і будучи багатий. І дивіться, для чого? Щоб ви збагатились його бідністю. Ви це всі побачили? Ось ця благодать. Благодать – це незаслужений Божий дар, який був явлений нам. Ну дивіться, ми знаємо, що благодать дана Богом, но приймаємо ми все. Те, що дано нам по благодаті, тільки вірою. Розумієте? Спасіння ми прийняли вірою. Не від справ. Амінь. Зцілення ми також приймаємо вірою, не від справ, по благодаті. Бо ми знаємо, Христос забрав наші немочі і поніс уже всі наші хвороби. Його ранами написано, ми зцілилися. Це благодать, ніхто з цього не заслужив. Прийми це вірою. Послухайте, так само збагачення. Ми повинні прийняти також вірою. Амінь. Тепер послухайте, ми говоримо зараз про фінанси. Чого я жертвую і даю? Чого ми платимо десятини, двадцятини і більше? Послухайте, не для того, щоб стати багатим. Амінь. Ви повинні це ствердити. Так написано, так написано. Послухайте, написано в Старому Заповіті було. Принесіть, дайте, і Бог благословить. Но в Новому Заповіті навпаки, Господь прийшов, Він нас обрав, не ми його обрали. Він нас знайшов, не ми його знайшли. Він, будучи багатий, збіднів ради нас. Для чого? Щоб ми збагатились, повір в це. Хорошо. Може, хтось не вірить. Давайте будемо щирими. Тут хтось дає десятини? Дають. А тепер подивіться, ви багаті?
Амінь.
Фізично. Ну що, даяння десятини зробило вас багатими? Ні? Ну давайте будемо щирими. Ну дивіться, в часи Ісуса Христа. Так, я, мабуть, продублюю, бо мені вже самому нравиться. Дивіться, в часи Ісуса Христа, пам'ятаєте, Христос зайшов на служіння. Пам'ятаєте? Сів біля скарбнички, біля ящичка, десь на першому ряду, мабуть. І сидів, дивився, як всі жертвують. Пам'ятаєте? Не будемо відкривати. Пам'ятаєте? І ось дивіться, там написано, багацько клали від ізбитка. Багацько. М? Пам'ятаєте? І одна якась вдова поклала мало. Що у нас? Я бачу, у нас щось навпаки. Багацько кладе мало, дві лепти, і хтось один-два кладе багацько від ізбитка. Послухайте, те, що я даю десятину, не зробить мене багатим. Не від наших справ. Ви розумієте це? Це повинні ми прийняти вірою. Так само, як ми прийняли спасіння, зцілення і збагачення, ми повинні прийняти вірою. Це не від мене. Це Бог збагатив мене чим? Тим, що Він збіднів саме ради мене на хресті. Все, з нього одежу зірвали. Все, він все віддав ради мене. Для чого? Щоб я збагатився. Це потрібно прийняти вірою. А навіщо ж я ж даю? Щоб віддячити йому за його величезну любов. Розумієте? Щоб ствердити всім, ей, ребята, мій Бог не мамона.
Амінь.
Я не залежу від цього фінансового світу, який несовершенний. Ця вавилонська система, яка обкрадає людей, вона не зацікавлена, щоб люди були багаті. Вона зацікавлена, щоб люди були рабами. І дивіться, от хтось навіть в неділю йде працювати. Фараон знущається і використовує їх. Працюй! Ніяка сім'я, ніяка це, давай паши. Я даю, щоб засвідчити, мій Бог Ісус Господь.
Амінь.
Не мамона. Я ось підтверджую. Я не просто це кажу, я це кажу і проявляю. Це прояв нашої вдячності, це прояв нашої пошани. Самий багатий чоловік на землі Соломон казав, ребята, шануйте Господа від початку ваших прибутків. Да? Що, ми шануємо цим Бога, але не для того, щоб стати багатим.
Вас же це не зробило мільйонером, те, що ви даєте. А чого? Тому що не це робить мене багатим. Ви розумієте? Так би вже всі в церкві, хто дає десятину, вже були б мільйонерами. А вони не мільйонери, тому що вони питаються купити, заробити оце своїми приношеннями. А це потрібно прийняти вірою, так само, як і спасіння, так само, як і зцілення. Тому це перший момент, я хотів би, щоб ви це уяснили чітко, щоб ми пізнали цю благодать. Ми багаті, ми благословенні, але не тому, що я даю. А я даю, тому що я багатий. Я даю, тому що я благословенний. І це гарна вправа від скупості. Як гарна вправа піст, обуздувати свою плоть. Це вправа. Щоб ти навчився обуздувати свої бажання. Так само і це гарна вправа, щоб виховати собі щедрість і задушити скупість. І тому в ім'я Ісуса, брати і сестри, ми даємо не для того, щоби, а тому, що ми вже. Повторення закону 8 і 18, давайте прочитаємо. Це теж відомий нам вірш. Повторення закону 8 і 18 розділ. Так, 8, 18. Тож пам'ятай Господа Бога твого, бо Він той, хто дає тобі силу, щоб здобути багатства. Дивіться, побачте бажання Бога. Ми вчора минулий раз говорили, як важливо нам змінювати своє мислення. Щоб ми не мислили, не дивились на себе як на бідних і на нещасних, як на бідняків. Ну, дивіться на себе як на дітей царя. А на це треба дивитися не фізичними очима, тому що мої фізичні очі можуть бачити протилежне. Важно, що ми бачимо очима серця, очима віри. Павло казав, ми вірою ходимо, а не бачимим. Тому дивіться, бажання Бога, і Він дає для цього нам силу, щоб ми здобували не крохи, не крихти. Щоб ми здобували, бачите це слово? Багатство. Христос це говорив в Новому Заповіті: ей, ребята, Син Божий прийшов, щоб ви мали життя і мали його з надлишком.
Він не прийшов обібрати і забрати, він прийшов дати. І дати його з надлишком. Щоб всі люди побачили, що значить бути дитям Божим. І дивіться далі. Мойсей пише. Він той, хто дає силу, щоб здобути багатства, тож сьогодні він може дотримуватись своєї угоди, яку він уклав з предками твоїми. Амінь. Дивіться, він це робить, щоб дотриматись угоди. Бог зацікавлений, щоб ми здобували багатство. Для чого? Щоб його угода, його слово виповнилось. Виповнилось. Те слово, яке він обіцяв нашим предкам, Аврааму. А ми діти Авраама. І тому послухайте, Бог хоче, щоб ми здобували багатство, щоб виповнилось його слово. Пам'ятаєте, в Євангелії написано, Бог зціляв людей, да виповниться слово. Він забрав наші немочі, поніс наші хвороби, ранами його зцілились. Ну навіщо Христос зцілював людей? Щоб виповнило Слово Боже, яке проголошували пророки ще заздалегідь, ще задовго до приходу Христа. І тому навіщо Господь хоче, щоб ми здобували багатство? Щоб Його Слово виповнилось. Дивіться, в сучасному перекладі написано. Пам'ятай Господа, твого Бога, тому що це Він дає тобі можливості. В цьому перекладі написано, в іншому сили дає, а в цьому перекладі написано, Він дає можливості приобретати багатство. Тому послухайте, Бог дає нам сили, Бог дає нам різні можливості, щоб ми здобували багатство, щоб виповнилось Його Слово. А тепер послухайте, це вже наша відповідальність з вами. Чи буду я використовувати сили, які Бог дає мені? Чи буду я використовувати можливості, які Бог надає нам, щоби здобувати багатство? Це наша з вами відповідальність. Ми не можемо її перекласти на Бога. І тому багатько сьогодні людей в церквах, вони запитують, у них знак питання: Боже, ну якщо ти хочеш, щоб виповнилось моє слово, так а чого я не багатий? Послухайте. Ми з вами говоримо, щоб ми були дорослими, да? Щоб ми зростали так ось, дивіться. Деякі люди, а дивись, я ж даю десятину, ну я ж не нуждаюсь. Да, ти не нуждаєшся, ти з голоду не вмираєш. Но чи є в тебе надлишок, чи нема? Розумієте? Коли Божий народ ішов по пустелі, Бог годував їм, Бог давав їм манну.
І вони з голоду не вмирали. Ну, послухайте, надлишка не було. Пам'ятаєте? Хтось і хотів там більше взяти, а нельзя було більше взяти. Якщо більше візьмеш, воно почне, черви заводились. Воно почало пліснявіть, портиться. Не було надлишку в пустелі. А пустеля – це не була Божа воля для народу Божого. Божа воля була земля обітована, де тече молоко і мед. І там був ізбиток, там був надлишок. Ну послухайте, щоби туди потрапити, треба було топати. Треба було йти, дивлячись в лице цим велетам, йти проти цих колісниць, проти труднощів, проти викликів, віруючи, що Бог з тобою, і Він буде тобі допомагати брати відповідальність і приобретати, здобувати багатство. Ну дивіться, багатько віруючих, вони пасивні. І вони розуміють, що ну як ти хочеш бути багатим? Хочу. Ну вони думають, що це буде з неба падати. Ні. З неба буде падати, коли ти младенець, буде ця манна тобі сипатися. Но Бог хоче, щоб ти став дорослий нарешті. Щоб ти подорослішав і не боявся брати відповідальність і заходити в цю землю. Відкривати свою справу. Все, іти і здобувати ці багатства. Бог наділив тебе силою, але Він не буде за тебе цю силу використовувати, бо дає тобі можливості, але це ти повинен використовувати ці можливості, щоб здобувати багатство і прославляти його за це. Амінь. Ви щось розумієте? Хорошо. Приповісті, 14 розділ, 23 вірш. Приповісті 14, 23. Там, Віка, переклад Гижа, там чи якийсь другий. Ну, не перший. 14 там в плані все є. Так. Від кожної... Ага, це не цей. Я вибачаюсь. Ось. Ну, давайте я в сучасному. Від кожної праці є прибуток, а від пустослів'я, а пустослів'я приносить тільки потребу, нужду. Від кожної праці є прибуток. Від кожної праці.
Дивіться, дивіться, що я хочу вам сказати. Чому багатько віруючих в церквах вони досі бідні? Бо вони нічого не роблять, і вони сидять і чекають, коли прийде це багатство. А особливо, якщо ще хтось засвідчив, о, я йшов, спотикнувся вночі, а там чемодан, і відкрив чемодан, він повний грошей. І тепер всі ж, о, я хочу таке, і я. І вони чекають, коли цей чемодан мені трапиться на дорозі. І бідні. А чому бідні? Тому що Бог вже їм дав сили, Бог дає їм можливості, а вони їх не використовують. Вони не здобувають це багатство і сидять, і нічого не роблять. А ми повинні робити. Ми повинні працювати. Бо той, хто не працює, писав Павло до Солунян, той нехай нічого не їсть. Амінь? І тому, працюйте. Послухайте, був такий час, що я теж так надумав, о, зараз буде мені, все, я вірю, я вірю, зараз, пу-пу-пу, гроші будуть йти, я нічого не буду робити. Я не знаю, скільки, більше року сидів без роботи вдома. Да, я з голоду не вмер. Ну, це була милість Божа. Ну, в мене який надлишок, ви що? Не було в мене ніякого надлишка. А все чому? Ну, я чекав. Я чекав. Що ти чекав? Іди работай, іди працюй. Іди здобувай ці багатства. Знаєте, я чув, мені дуже сподобалося, як один віруючий мільйонер, він говорив, знаєте, дуже часто люди віруючі, які не працюють, у них є отмазка. От ледацюги, вони гарні лукавці, гарні лукавці. Вони вміють гарно знаходити відмазки. Ну, то в притчах, пам'ятаєте, ото лев йому заважає, то ще хтось йому заважає, то ТЦК заважає, то хтось постійно заважає ледацюзі, щоб не працювати. І дуже часто, знаєте, яка відмазка? Це не моє. Там, Федір, іди ось робота. Там не знаю що, замітать, писать, тягать. Це не моє. І ось вони не йдуть працювати. І вже год не твоє, 2 года, 3 года, 4 года не твоє. А що ти ждаєш? А що ти чекаєш? Моє це я сижу в креслі, в кожаному, в кабінеті, пишу, тільки підписую, нічого не роблю. І гроші йдуть, і йдуть. Оце моє. Послухайте, Соломон каже, від кожної праці є прибуток. Іди паши, іди роби. Спочатку ти будеш вірний, і якщо ти будеш вірний в чужому, тільки тоді тобі довірять твоє.
Ви почули? Спочатку Бог хоче проявити, побачить, що ти вірний в чужому, Він тоді, тільки тоді довірить тобі твоє. Амінь. О, дивіться, дивіться, дивіться. Згадайте Йосипа. Бог дав йому откровення, пам'ятаєте? Тобі поклоняться всі твої рідні, навіть батьки твої поклоняться. Ну це про що? От твоє бачення, яке Бог тобі дає, ти будеш великим, тобі всі будуть поклонятися. І сидить в крутій одежі і чекає. І тут приходить йому пастор і каже: Йосип, іди працюй. Що? Там в тюрмі треба мить миски, дивитися за цими тюремщиками, або там наглядати у Потіфара. І тут Йосип каже: це не моє. Ще я буду мить миски за цими зеками. Це не моє. Так ти ж сидиш без роботи, іди працюй. Це не моє. Як це не моє? Ну тобі ж Бог, мені ж Бог показав, я буду сидіти. Я буду другий чоловік після фараона. Оце моє. Послухайте, якби Іосиф так би говорив, аби думав, що це не моє. Я не буду тут напрягатися, я не буду тут старатися, бо це не моє. Він би ніколи б не дійшов до свого. Амінь. І осе, я повертаюся до цього мільйонера, він каже, послухайте, я хватався за любу роботу. А віруючий багацько сидить без роботи, без грошей. Чого? Це не моє. І він каже, послухайте, що мене отрезвляло? Іди скажи своєму синочку, своїй дружині, яка сидить на мівіні, що це не твоє. Скажи. І каже, я не міг навіть сказати, що це не моє. Я брався за любу роботу. Що тут говорить? Він зараз мільйонер. Доларовий. Понимаєте? А у ці умніки, які кажуть, не моє, подивіться, у них гроші є? Нема. А чого Бог винний? Послухайте, як ми легко звинувачуємо в усьому, Бог мені не дає. Що ти, брехун, брешеш? Бог дає тобі можливість, іди замітай вулицю, іди підбирай бумажки, іди мий поли. Так це не моє. Да, це не твоє. Ну навчись працювати, навчись бути дисциплінований, пунктуальний і так далі, і так далі. І тоді Бог тобі дасть твоє. Ви розумієте це чи ні? Тому хай Бог благословить, допоможе нам. Просто осознать, Бог со своєї сторони все зробив і дає нам сили, дає нам можливості. Давайте їх будемо використовувати. І не чекати, о, де ж воно, хватайся за любу роботу. Всяка робота дає прибуток. Проси мудрості. Проси мудрості, як вбирати цей прибуток. Винімати цей прибуток із цієї роботи.
Ну, пресвітер Оля, моя мама, на яких роботах вона тільки не працювала. Я не працював, брат не працював, були балбеси невіруючі. Отчим не працював, вона працювала. На любих роботах. І у нас були грошики. Сестра Світа, де вона тільки не працювала? І там працювала, і там працювала. Чого в неї постійно гроші є? А ну вгадайте. Тому що вона працює. Всякий труд дає прибуток. А в кого нема грошей в церкві? Хто нічого не робить, хто каже, це не моє. Ну тоді сиди і живи, ману цю гризи. Да, ти з голоду не вмреш, бо Бог милостивий. Але знай, це не його воля. Його воля, щоб ти мав надлишок. А для цього використовуй сили і можливості, які Бог дає тобі. В ім'я Ісуса. Тому, брати і сестри, я хотів би, щоб ми просто прийняли виклик і помолились за нас. Послухайте, давайте перестанемо звинувачувати Бога. Чи думати, що щось Бог там про нас забув, чи щось Він там ще не зробив. Він все зробив, щоб ми вже збагатилися. Прийми це вірою. Осознай, що Бог уже дав тобі сили, якісь здібності, якісь таланти. Бог дає можливості, куча, куча можливостей. Просто побач їх і хватайся за любу роботу. Да, звісно, там, де гріх треба робити, звісно, ніхто про це не говорить. Що там, де треба продавати наркотики, спиртне, та там чи якесь беззаконня, ні. Ну якщо там все чесно і правильно, йди працюй. Будеш там вірний, усердний, о, тоді Бог дасть тобі твоє. А те, що я даю, це не зробить мене багатим. Це я всього-навсього підтверджую, що я вже в ньому збагачений. Боже, слава тобі і хвала. Господь, ми дякуємо тобі, Господь, за твою благодать, яку ти проявив в Ісусі Христі. Боже, спасибі тобі, що ти, будучи багатий, збіднів саме ради нас, для того, щоб ми збагатились твоєю бідністю. Боже, допоможи нам осознати, що наші десятини не роблять нас багатими. Ні, твоя бідність на хресті зробила нас багатими. І ми це приймаємо вірою. А ми даємо десятини, ми даємо пожертви для того, щоб виразити свою віру в це. Що в тобі ми вже збагачені, в тобі ми вже благословені, багаті, успішні. Господи, дай нам осознати, що Ти вже наділив нас силу, Ти даєш нам різні можливості приобретати, здобувати ці багатства. І Ти не будеш їх здобувати замість нас. І тому дай нам відповідальність не бути ледачими, а почать працювати.
Використовуй ці можливості, Господь, які Ти надаєш нам в цьому житті. І тоді ми будемо бачити фізично і переживати фізично цей надлишок в нашому житті. Ми ревнуємо, щоб в нашій церкві в ім'я Ісуса були дійсно мільйонери, багаті люди на всякі добрі справи. Хай це стане ревністю, викликом для нас. Ми не хочемо бігати, принижуватись перед нечестивцями і позичати гроші. Ми, навпаки, хочемо бути головою і давати. Давати цілим народам, іншим церквам, іншим місіям, щоби ти через це прославився. Бо ми діти всемогутнього Бога. І тому благослови кожного з нас на це в ім'я Ісуса. Амінь.